Це звіздець. Друга за місяць бригада Збройних сил України розпадається під час розгортання на фронті. Про це за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Мова про сто п'ятдесят сьому механізовану бригаду, яку відправляють під Покровськ. Її нібито нещодавно сформували і без належної підготовки одразу ж відправляють в найгарячіші точки. Повідомляється, що в ній не було досвідчених військових. Всі новачки. Побачивши свої позиції під Покровськом, багато бійців тут же залишили їх. За даними військового порталу Military End, така сама ситуація і в інших бригадах сто п'ятдесятої серії. Всього таких бригад, вдумайтесь, вісім. Вони були сформовані в дві тисячі двадцять третьому, на початку двадцять четвертого. І після тривалого періоду підготовки почали прибувати на фронт з кінця минулого року. Ну і Анна Київська бригада розбіглась, тепер наступна. Ці бригади великі за чисельністю, але тендітні, з недосвідченими лідерами, занадто малою кількістю сучасної бронетехніки і низьким моральним духом, що часто призводить до високого рівня дезертирства. Ганьбище, ганьбище для ЗСУ, ганьбище для країни, просто ганьбище. Замість того, щоб доукомплектовувати уже існуючі бригади, вирішили зробити показуху і відмити бабло. Взяли і почали формувати нові з недосвідчених. Вони бачать фронт і тікають. Хто за це має відповісти? Правильно, вище військово-політичне керівництво. Ті, хто приймав рішення, ті, хто піарився на цьому. Досить. Люди або мруть, або тікають. Ми втрачаємо життя людей і втрачаємо території. А чиновники рахують бариші від цього формування. Кара буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.